Українських військових. Та попри складну оперативну обстановку на фронті, українські сили не лише обороняються, а й проводять локальні контратакувальні дії, особливо на Покровському та Торецькому напрямках, де їм вдається відновлювати раніше втрачені позиції. Але як Збройні сили України вдається зупинити ворога і так ефективно його нищити? За даними Американського інституту вивчення війни, українським військовим вдалося зупинити спробу російського наступу в Запорізькій області та ефективно стримувати просування ворога поблизу Харкова завдяки успішному застосуванню ударних безпілотників. Саме безпілотні літальні апарати стали одним з ключових та вирішальних інструментів в сучасній війні. Україна активно використовує їх не лише для ведення розвідки, але й для доставки боєприпасів та ефективного ураження ворожої техніки на відстані до десяти кілометрів від лінії фронту. За даними п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади Зе Ес У, саме безпілотні системи завдають, друзі, уважно слухайте, до вісімдесяти п'яти відсотків усіх втрат противника. Аналітик фонду Карнегі Майк зазначає, що на сьогоднішній день безпілотні літальні апарати від, відповідальні вже за шістдесят відсотків щоденних втрат особового складу російської армії. Їхнє ефективне поєднання з артилерійським вогнем та мінними загородженнями суттєво ускладнило проведення наступальних дій для російської армії. Для порівняння, минулої осені російським військам вдалося просунутися на значну територію, а це близько сімсот тридцять квадратних кілометрів. Однак в березні цього року ця інформація скоротилася вже до ста сорока трьох квадратних кілометрів. Водночас представники НАТО зауважують, що українська армія поступово повертає ініціативу на окремих ділянках фронту. Наприклад, за даними аналітичного проєкту Deep State, українським захисникам вдалося відкинути російських окупантів в одному з населених пунктів на Донеччині. У вівторок, восьмого квітня, Deep State повідомляє про успішні дії Збройних сил України на Донецькому напрямку, відкинувши противника у Шевченку. Українським військовим вдалося повернути контроль над цим населеним пунктом.